Отця і Сина, і Святого Духа. З праздником святителів і учителів вселенських Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Златоустого. Ці браті і сестри імена, вони постійно у нас на слуху, тому що є багато днів, коли ми окремо звершуємо праздник цих святителів. І зараз, я думаю, мало би було дня, щоб зупинитися на кожному з них і розказати. Тому і нема в цьому потреби, оскільки є доступ і до інтернета, і досить гарно описані їхні життя, де ви самі можете потрудитися і дізнатися про цих стовпів церкви. Я лише коротко узагальню про кожного з них, оскільки як їх церква назвала, так вони, можна сказати, і зміст їхньої діяльності. Василій Великий, оскільки труди його, як кажуть, заслуговують величності в церкві і принесли настільки велику користь для церкви, що церква й прозвала його Великим. Григорій Богослов – це є та особистість, той стовп церкви, який найбільше потрудився в православній догматиці, оскільки навіть у древності була така поговорка: якщо ти не так думаєш, як Григорій, тобто не так богословствуєш, то ти не православний. Настільки чистота богословської думки була у цього святого. Ну і святитель Іоанн Златоуст теж, як кажуть, не потребує реклами, оскільки це є той проповідник і той стовп церкви, завдяки якому церква розпространилася максимально через його золоті слова, золотоустий, через його проповіді, настанови, високий моральний його, в першу чергу, приклад і, звичайно, і богословські труди, які влилися через формування, або, скажімо так, древньої літургії вже в таку, яку ми зараз маємо. Багато питань, які зв'язані з причастям, цей святий потрудився у цьому напрямку. Сьогодні церква звершує їхню разом пам'ять, оскільки цей праздник, він був викликом церкви. Він був викликом, оскільки у X столітті, вибачаюся, в XI столітті люди, які, звичайно, дуже шанували цих святих, кожного окремо, між ними виникло розділення. Розділення, яке не принесло користі ні цим людям, ні церкві в цілому. Оскільки таких розділень, на жаль, багато в церкві, зараз ми більше про це поговоримо, про їх причини. Тому навіть, кажеться, із такої доброї справи, як чтити труди, шанувати пам'ять святого, і то може бути іскушення, представляєте? Тому що це наша така неміч нашої природи людської, коли ми навіть із доброго можемо зробити біду. Так от, щось подібне відбулося у Візантії, коли одні рахували себе василіанами, другі григоріанами, треті іоаннітами. І рахували, що їхній святий найбільший, найбільш авторитетніший. І ці троє святих, вони являються митрополиту Іоанну і кажуть, щоб він ці распри, це непорозуміння, це розділення, щоб воно зникло раз і назавжди, і встановити, щоб церква встановила їм праздник собору, щоб люди на цій причині не розділялися. Тому що від цього тільки церква страждає. І тому цей праздник, можна сказати, став викликом для єдинства церкви. Цей праздник показав, браття і сестри, наскільки важливо бути єдиними во Христі Ісусі, оскільки Він голова церкви, Він є тіло церкви, якщо хочете. І коли такі є розділення, то це є боль, це є рана на тілі церкви. Звичайно, я би тут відділив, щоб не було ніяких непорозумінь, були розділення єретичні, які богохульні, догматичні. І від цих розділень ми нікуди не могли сидіти, тому що це теж був виклик церкви, і якраз тут церква поступала по акрівії до тих людей, які упорствували, які не признавали Христа за Бога, Троїцю не признавали, інші наші догматичні основи нашого віровчення. До цих людей, на жаль, приходилося відділяти від тіла церковного, оскільки їй була загроза, що вся церква би впала в розкол і в єресь. Але, на жаль, як і тоді, 1000 років, так і тепер, є багато розділень церковних, які, можна так сказати, є побутовими, традиційними, які наносять боль, які не несуть у собі ні догматичного характера, ні, як кажуть, ні проти віровчення церкви, а вони на такому побутовому рівні. І оці розділення – це є ті рани, які наносяться церкві. І приведу такий приклад.
Кожна дитина, вона безумовно рахує, що її мама найкраща, її тато найкращий. Кожна жінка, яка любить свого чоловіка, рахує, що її чоловік найкращий. І якщо такою логікою йти, то можна сказати, ні, мій чоловік найкращий і всі чоловіки погані. Оце є той, скажімо, зміст тих побутових розділень, які теж і в церкві притаманні. Тому що не раз ми, священники, чуємо, прийдуть чи нові прихожани, чи захожани, кажуть, пан священник, наш священник не так робить, як ви, ви не добре робите. Люди, які дуже так узьколобо дивляться на традиції церкви, вони рахують, що тільки так, як у них на приході, це правильно, а в других приходах це неправильно. Якщо хочете, так само проблема встановлення автокефальних церков, коли одна імперія чи там одна національність рахує, що тільки вони мають право на автокефальну церкву, а другі не мають права. Хіба це стоїть питання віровчення? Бо в них не так співають, як у нас. У нас правильно співають, у нас правильно читають, а у вас неправильно читають, браті і сестри. Це ото, яке, на жаль, приносить роздор між нами, православними. Це то, яке вносить і руйнує то єдинство, що коли реально прийде біда в церкву, коли треба бути єдиними, коли не християни ополчаться на церкву, тоді із-за таких от розділень побутових немає єдинства і всі програють від того. Не тільки одна людина, тому тут треба розсудительність і мудрість проявити, коли ми на таких причинах робимо якісь там распрі, скандали. Це не стоїть того, щоб роздирати тіло Христово. Тому що хтось не на такій мові молиться, в кінці кінців хтось не за таким календарем іде. Це теж питання догматичного характера, щоб ненавидіти людину, проклинати людину. Є ряд питань, які церква наоборот каже, ви молитеся на тій мові прекрасно, що Якутія молиться на своїй мові, чи там на Камчатці моляться на своїй мові, чи десь у Гренландії моляться літургію на своїй мові. Пожалуйста, моліться. Це не є проблема для того, щоб тіло Христово роздиряти. І це от нам сьогоднішній праздник хоче донести, браті і сестри, що там, де не треба робити розділення, їх не треба робити. Як буває, знаєте, прискорбно у сім'ї навіть, тому що це є головна наша ячейка суспільства, коли батьки живі і діти, дивишся, між собою дружать, Тому що батьки, вони є об'єднуючим фактором. І діти ще десь, як кажуть, свої там амбіції кладуть на друге місто, тому що мама жива, тато живий, і ще якось збираються об'єднати. Тільки батьки помирають, починаються вже на таких пустих побутових речах вражда, розділення. І потім дивишся, у ту родину приходить біда. І доки були батьки, доти вони були єдині, вони один другому помогли, підтримали. А коли вже батьків не стало, дивишся, все, біда, родина розвалилася, нема вже того єдинства, нема тої мощі, яка в них могла бути, бо батьки були об'єднуючим фактором. Так, браті і сестри, і для нас, християн, якщо Христос не є об'єднуючий фактор, теж біда. Тому що кожен, якщо почне свої амбіції виставляти, кожен буде рахувати, що тільки він главний, а другий ні, то біда, буде біда, тому що від цілому від цього постраждає церква. Христос, каже апостол Павел, хіба так само це вже було в древні времена. Він до Коринфян каже, одні кажуть, я Аполлосов, другі Кіфов. І апостол каже, що ви говорите? Хіба Аполлос за вас розп'явся? Чи Павел за вас розп'явся? Христос, глава церкви. Тому сьогодні ці святі стовпи церкви нас навчають цієї христоцентричності, яка, на жаль, якщо зникає, то зникає і єдинство у церкві. Амінь. Благословение Господне на вас, того благодатью и человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебі, Христе Боже, упование наше, слава Тебі.
Амінь. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол і же во святих, Отца нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського, Златоустого, і же во святих святителей, вселенських учителей Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Златоустого, іже і пам'ять нині совершаем, и всіх святих, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Амінь.
Долгоденственное, мирное житие, здравие, во всем благое поспешение подаждь, Господи, рабом Твоим, воинам нашим, всім благодітелям храма нашого, всім зді нині нами поминаемым, и сохрани их на многая и благая літа.
Многая лі, благая Многая літ, благая літ, во здравії, спасенії, многая літ.